Мої вітання. Ми з України, військовий експерт, генерал, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України Ігор Романенко разом із нами сьогодні. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Я вітаю вас, Вадим.
Пане Ігорю, традиційно розпочинаємо з аналізу і огляду ситуації на фронті, що нині відбувається на ключових напрямках російсько-української війни.
На жаль, ворог продовжує проводити наступальні дії тактичного рівня на напрямах, такі як Харківський, Куп'янський, Лиманський, Покровський, Торецький, Кураховський, в районі Угледару, а також на південному нашому фронті, Римський виступ в районі Урожайного, захопленого ворогом, і Старомайорського, і Оріховський напрям. Бої теж тут відбуваються і так чи інакше на відстані тактичної, але ворог просувається вперед, використовує свої переваги по озброєнню техніки основним видом, особовому складу, ну і застосуванням озброєння ураження авіаційного, в першу чергу, керованих авіаційних бомб, в протистоянні до яких ми шукаємо шляхи, вони визначені є, але потрібна з цього приводу допомога, суттєва допомога наших союзників, в першу чергу американців, і в тому числі, в першу чергу, ці зенітно-ракетними комплексами, батареями середньої і дальньої дії, такі як Петріоти САМ-Ті, а також заведенням все ще F-16, навколо яких уже півтора року проводиться робота, яка поки ще не досягає результатів.
Пане Ігорю, чи можемо говорити про те, що найскладніша ситуація нині склалася якраз на Покровському напрямку?
На жаль, так. Ворог спланував перерізати шляхи за рахунок такого роду дій на Покровському напряму, перерізати шляхи логістичні, по ходу на тактичному рівні намагаються, де можуть, на ділянках проводити дії, зв'язані з тим, що охоплюють наше угрупування, де системи оборони формують наші поточні для того, щоб намагатися зробити охоплення, тобто котли по народному, і так чи інакше, застосовуючи відповідні переваги, от такими тактичними діями, досягати того, щоб просуватися вперед і на Покровському зайти на захід, а потім, значить, перерізати ці шляхи і активно діяти в напрям агломерації Краматорськ-Славянськ, а на Кураховському напряму зайти якомога вклинення на захід, розвернути свої зусилля на південь, де на бік системи оборони навколо Вугледара на поточний час. І там, якщо на мапі подивитися, з півдня теж вони на тактичному рівні намагаються вести бойові дії біля Вугледара. Не можуть більше року вони там суттєво досягнути якісь результатів, тому плани на поточний час такого роду.
Пане Ігорю, і все ж, за рахунок чого Росії вдається щодня просуватися і завойовувати ще і ще більше української території?
За рахунок переваг по озброєнню техніки, боєприпасам, а також особовому складу. Тобто для нас це, ну, зрозуміло, яким чином ті ресурси, яких у них є, вони їх використовують. І тут важливе наше завдання, тобто спрацювати з союзниками відносно того, змінити ситуацію на поставки озброєння техніки, причому рішуче, швидко і рішуче це робити. А друге завдання – укомплектувати наші, хоча б укомплектувати наші бригади, які виконують завдання на лінії ведення бойових дій. І, ну, значить, тільки такого роду дії, причому швидкі, рішучі, можуть привести до стабілізації ситуації на фронтах, а це означає зупинення просування ворога, хоч і на тактичну відстань, але ж все рівно просування.
Головнокомандувач Сирський, нагадаю, в інтерв'ю The Guardian казав про те, що успіхи російської армії, вони лише локальні, тактичні, а про оперативний прорив не йдеться. А поки не йдеться.
Ну, на жаль, вимушений главком таким чином сформувати ці питання, тому що ситуація в реальних можливості десь так говорили. От. Тому, ну, то він перше досить реалістично обрисував, намалював картину, яка що загрози, сказав, що, ну, там були питання там по Криму і так далі, чи є можливість, він відповів, є, але потім прийшов до того, про що ми з вами говорили і щойно, що це може відбутися, наші контрнаступальні визволення деокупаційні дії тільки в випадку, коли будуть вирішені ці два принципових питання: озброєння, техніка, боєприпаси і особовий склад.
Скажіть, будь ласка, удар по військовому аеродрому міста Саки, що в тимчасово окупованому Криму, чи можна вважати цю операцію однією з найуспішніших за останній період?
Ну, що високого рівня професіональний, так це точно. Тому що була завдяки там британцям, ну і американцям, я думаю, теж допомагала, але британці безпосередньо свій розвідний апарат за 2 доби з прикриттям єврофайтерами, на які там російські Су-27 вилітали, але все рівно по великому рахунку завдання було виконано, підготовлено і спланована операція по Сакам, і потім це відбувалося її проведення по абсолютно професіональним підходам, алгоритму відповідному, по нанесенню ударів спочатку по засобам протиповітряної оборони, в тому числі по очам системи протиповітряної оборони, радіаційним станціям, ну і зенітно-ракетам, які прикривали цей аеродром. <clears throat> І після цього вже наносились удари атакамсами американськими. Частка була там збита, як говорять росіяни, але багато більше досягла свої цілі по цьому аеродрому. Причому була операція проведена таким чином, що не виконана якби алгоритм дій ворога, коли починається обстріл аеродрому, вони якби злітати повинні їх літательні апарати. Вони це не встигли зробити, і тому удар був досить ефективним. Наслідки безпосередньо в тому, що уражено, будуть доведені чуть пізніше, але саме про це вже не тільки наші поки ще, так сказати, уточнюють ці позиції, а західні експерти, фахівці говорять, що досить успішно і, ну, конкретні результати будуть доведені, тому що росіяни утаємничують, коли проводять такого роду удари, говорять, ну там один, максимум два, а через місяць порушують там карні справи відносно цього і показують там по 7-8 літакам на аеродромах. Тобто, якщо вдається в даному випадку, будемо вважати все, що вдалося успішно провести цю операцію, і наслідки ще будуть доведені.
Пане Ігорю, дякую вам за цю розмову. Військовий експерт, генерал, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України Ігор Романенко, спеціально для «Ми з України». Так само я дякую нашим глядачам, які приєдналися до нашого спілкування. Бережіть себе і на все добре. До побачення.